А перед початком цього відео, Ілля Турик, передаю тобі величезний привіт і веселий настрій. Всім привіт, мене звати Поліна. Сьогодні я вирішила зняти відео про знищ цей щоденник. Це відео не буде ніякі DIY чи ще щось, я просто буду малювати на камеру. Адже я сама люблю дивитись відео, де люди малюють різними матеріалами, заповнюють різні блокноти. Ну що ж, поїхали! І перший розворот, який ми будемо робити, називається «Заплющ очі на крапки по пам'яті».
Я захотіла намалювати космос, адже мені ці крапки нагадують ніби планети чи що. Просто я дуже люблю малювати космос. І, до речі, спочатку я хотіла намалювати, ніби це висячі новорічні іграшки, але потім подумала, що вже Новий рік пройшов і краще робити вже на іншу тематику.
Like me, never really know why like me. You don't ever wanna step off the roller coaster and be all alone. You don't wanna ride the bus like this, never know who to trust like this. You don't wanna be stuck up on that.
А потім я вирішила додати червоний. На жаль, на камері це виглядає, ніби це коричневий, але це насправді червоний. І я вирішила додати червоний для того, щоб робота вийшла ще цікавішою.
Darling, oh, I know a sad soul, sad soul.
Ось ми вже і завершили розмальовувати наш розворот, але це ще не все. Я подумала, що буде прикольно, раз це все-таки космос, то я зроблю так. Коли вся ця акварелька висохне, то я намажу сторінки клеєм і візьму ось такі срібні блискітки, які мені якраз нещодавно купили, і ними посиплю космос, щоб це був реально космос із такими срібними зірочками.
It ain't my fault you keep turning me on. It ain't my fault you got me so gone. It ain't my fault I'm not leaving alone. It ain't my fault you keep turning me on.
І дивіться, як тепер класно наш космос переливається. Другий розворот, який ми будемо робити, називається «Місце для негативних коментарів, що каже твій внутрішній критик».
Я не захотіла робити по темі, що каже твій внутрішній критик, адже коли я прочитала назву розвороту «Місце для негативних коментарів», на думку мені одразу спливли хейтери.
See, you're too irresistible, yeah, that's for sure. So if I put your hands where my eyes can't see, then you're the one who's got a hold on me. No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.
Вже і домалювали розвороту. І коли висохне ця фарба, то ми вже будемо приклеювати ніби погані коментарі, а також блискавку.
Я вже поза камерою вирізала блискавки, а вже на камеру я малювала коментарі. І їх вирізала.
Right now, yeah, I need you right now.
Don't let me, don't let me, don't let me down.
А потім я обводила коментарі чорною ручкою і писала погані коментарі.
Be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night.
І так, це було все. З вами була я, Polina Storozhuk. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося і ви оціните його лайком. Підпишитесь на мій канал. Ну і що ж, бувайте! До зустрічі!